Всім привіт, мене звати Лєра, і це коротенький огляд новин за останній тиждень лише зі сфери науки. Хапайте свою чашку кави або чая. Хто любить чай, ми всіх приймаємо, нікого не втискаємо і почнімо. Китай планує викопати найбільшу яму, яку коли-небудь намагалися зробити, ні, не в світі, в державі. КНР хоче пробурити землю на 10 кілометрів вглиб і дістатися порід крейдяного періоду, який розпочався 145 мільйонів років тому і тривав 79 мільйонів років. Для цього команді доведеться пройти крізь 10 шарів гірських порід. Регіон Сіньцзян, де розпочали буріння, багатий на нафту та газ. Тому для Китаю цей проєкт може бути цінним для виявлення мінеральних ресурсів, вивчення земної кори та оцінки екологічних ризиків, таких як землетруси та виверження вулканів. Це не буде найглибшою скважиною у світі, адже першість тримає недіюча зараз Кольська скважина на Кольському півострові, глибина якої досягає 12 262 метри. Китайські інженери порівнюють складність бурового проєкту з великою вантажівкою, що їде по двох сталевих тросах. Очікується, що буріння триватиме 457 днів. Прям така точність, хоча, можливо, їх будуть чекати сюрпризи, що часто трапляється при таких роботах, і терміни доведеться переносити. Проте нагадаю, що СРСР, які бурили скважину, яка глибше всього лише на 2 кілометри, вони бурили її цілих 20 років. В Індійському океані існує вулканічний острів Анжуан, де постійно знаходять камінь, якого за всією логікою там не має бути. Острів фактично сформувався над океанічним рифтом в той час, коли почали розходитися тектонічні плити. Магма рухалася вгору та, охолоджуючись, створювала базальт. Це і є основа острова. Такі породи темні, багаті магнієм та залізом. Але геологи знайшли на острові столітній кварцит, який походить з континентальної кори, і він зовсім не схожий на попередній опис. Кварцит формується з зерен кварцевого піску, що спочатку мають збиратися в дельтах річок, перш ніж спресуватися у кварцит. Океанічний тип кори просто не може містити цей пісковик, а острів занадто молодий, щоб утворити річкову дельту. Велике утворення кварциту знаходили починаючи з початку ХХ століття. На його пошуки не треба було витрачати багато часу. Велику кількість кварциту можна було знайти просто вздовж хребта. Нещодавні дослідження виявили, що кварцита тут майже півгори. Чому він там, геологам до сих пір невідомо. Є гіпотеза, що шматок кварциту, що сформувався в континентальній корі, якимось чином опинився в океанічному жолобі, а потім піднявся на 4000 метрів магматичним базальтом. Геологи кажуть так, що іноді трапляється щось подібне, здається, на перший погляд, неможливо, проте це просто потрібно пояснити. Дуже класна позиція. Зараз вчені намагаються визначити, який вік цього кварциту на острові. Можливо, це шматок, який залишився від розпаду стародавнього континенту Гондвани. І це, можливо, частина Східної Африки або Мадагаскару.
Смуги на Юпітері кожні 4-5 роки змінювали малюнок планети. Проте чому цей цикл постійно повторювався, не було відомо до сьогоднішніх днів. Вчені з Японії, Іспанії та Британії, працюючи разом над даними зонда Юнона, вияснили, що зміна смуг на Юпітері співпадає з магнітними коливаннями всередині цієї газової планети. З Землі ці зміни здаються ледь помітними та дуже повільними, але ці пояси є частиною шаленої погодної системи Юпітера. На Землі є подібні, хоча й менші та слабші чергування поясів атмосферної циркуляції. Але ми не можемо екстраполювати наші умови на умови Юпітера, щоб пояснити причини виникнення та зміни там цих зон. Зонд вивчає Юпітер з 2016 року і збирає багато даних про планету, зокрема про магнітне поле. Вчені зробили висновки, що саме коливання магнітного поля впливає на повільні конвективні потоки в атмосфері планети, які несуть тепловий потік до видимої тропосфери. Це змінює погоду та схему піднімання та опускання в хмарах Юпітера. Команда вчених також відстежила велику синю пляму, яку пов'язують з областю високої концентрації магнітного поля. Вчені виявили, що поле тут сповільнюється і починається нове коливання. На півночі Флориди, в місці, де колись пролягала доісторична річка, знайшли цілий цвинтар слонів віком майже 6 мільйонів років. Скам'янілості цих тварин належать до гомфотерів, родичів сучасних слонів. Вік останків приблизно 5,5 мільйонів років. Їх тут знайшли стільки, що вчені змогли детально задокументувати кожну кістку в тілі дорослої особини. Загалом змогли повністю зібрати скелети однієї дорослої особини та щонайменше 7 молодих гомфотерів. Висота дорослого гомфотера становила 2,5 метри, що приблизно дорівнює розміру сучасного африканського слона. За словами дослідників, кістки були настільки близько одне до одного та лежали в правильному порядку, що здавалося, ніби тварина просто лягла та померла. Попри назву «цвинтар слонів», насправді всі ці тварини померли там не одразу. Вважають, що доросла особина могла втопитися в цьому місці, а інших сюди просто могло занести водою, де вони зупинилися на повороті. Назвемо це кістковий затор на річці. Гомфотери вимерли приблизно 1,5 мільйони років тому. Через похолодання клімату луки поступово замінювали саванни і почалася конкуренція за обмежені ресурси. Вирощування та споживання цього маловідомого та непопулярного зерна допоможе людству в майбутньому пережити продовольчу кризу, коли клімат критично потеплішає. Людям просто необхідно перейти на вирощування японського проса. В США, штаті Міссурі, один фермер вирощує цю культуру з 1993 року. Коли він починав його вирощувати, то ще не знав, що японське просо допоможе людству. Японське просо виявилося дуже невибагливим, на відміну від сої та кукурудзи, яким треба багато води та відносно невисоку температуру. Просо гарно витримує посуху та спеку та має коротший вегетаційний період, потребує менше добрив та стійке до шкідників та хвороб.
Також для його обробки можна використовувати обладнання, що використовується для обробки сої та кукурудзи. Просо довгий час не було привабливим для інвесторів та дослідників, як, наприклад, пшениця, кукурудза чи рис, адже воно не таке прибуткове. Проте воно може допомогти досягти цілей сталого розвитку, адже його можна використовувати навіть як біопаливо. Тож на сьогодні це все. Дуже вам дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Поставте йому лайк, напишіть свій коментар, яка новина вам запам'яталася найбільше або яка вас найбільше здивувала. Підписуйтесь, якщо ви до сих пір цього не зробили. Всім тим, хто вже це зробив, величезна моя подяка. Також моя величезна подяка людям, які підтримують мене донатами та на сервісі BuyMeACoffee. Всі прізвища та імена ви зараз можете бачити на екрані. Нагадую, що випуск з коротеньким оглядом новин виходить кожен вівторок. Нове велике відео вже в цю п'ятницю, тому ставте дзвіночок, не пропускайте та до зустрічі!